Останній дзвоник лунав на шкільному подвір'ї. І сонце мов знало, що день буде особливим, заливало все довкола теплом і світлом. На першій лінійці стояли четвертокласники, такі вже дорослі, але водночас ще зовсім маленькі.
Вчителька дивилася на них, стискаючи у руці хустинку. Колись вони були такими крихітними, з величезними рюкзаками, губленими поглядами і зошитами, які тримали догори ногами. Вони не вміли читати правильно, плутали букви, губили шапки і забували домашнє завдання. Але вміли найголовніше – щиро обіймати і вірити, що вчителька знає все.
Зараз перед нею стояли вже зовсім інші діти. Вони виросли, навчилися писати твори про маму, розв'язувати задачі з трьома діями і не боятися вийти до дошки. Вони вже сперечаються про те, що таке справедливість, і знають, як підтримати того, хто плаче. Діти, мовила Раїса Іванівна, 4 роки ми з вами були родиною. Я бачила, як ви зростаєте, як долаєте свої перші труднощі. І знаєте що? Ви неймовірні. Її слова пливли над рядами учнів, і хтось уже тихенько витер очі. А ви пам'ятаєте, усміхнулася вчителька крізь сльози, як весело ми проводили час у сховищі під час повітряних тривог, як вітали кожного учня з днем народження, як Ваня в першому класі заснув на парті, Даша постійно доказувала своє, Віра не записувала домашні завдання, а Максим говорив, що буде класним трактористом. Усі розсміялися, легко, по-дитячому, з ноткою ностальгії. А потім настала тиша. Така тиша, в якій ховається найщемливіше – усвідомлення, що цей розділ завершується.
Ви йдете далі, сказала вчителька. Я вірю в кожного з вас. Але знайте, двері мого класу завжди для вас відкриті, бо для мене ви назавжди залишитеся тими першими учнями, яким я виводила в зошитах А і О і показувала, що не страшно помилятися. Діти один за одним підходили до неї. Хтось обіймав, хтось просто стискав руку, в очах море і в серці спогад, що залишиться назавжди. Дарина наважилася сказати слова вдячності, і знову всі плакали. Бо іще вчора вони були маленькі, а вже завтра п'ятикласники. А Раїса Іванівна знову чекатиме на перший дзвоник і знову зустріне першачків, таких розгублених, таких справжніх, і знову полюбить. Але цих, цих вона вже ніколи не забуде.
Подякувати за те, що вона нас вивчила як курчаток. А зараз ми йдемо в доросле життя. Тому я думаю, що ми повинні подякувати Раїсі Іванівні і обійняти її.
Ну що, сплакнули? Так, це дуже чуттєво. Але це ще не все. Далі слово взяли четвертокласники. Вони всі вивчили вірші. Кожен про своє. Хтось про дружбу, хтось про школу, а хтось про вчителя.
День сьогодні такий незвичайний, сонце встало, умите в росі, скликав школу нас дзвоник останній, і зібрались на свято усі.
В ласкавому травневому повітрі бузковий запах ллється і дзвенить, тож на шкільному нашому подвір'ї останній дзвоник скоро продзвенить.
Наче весела родина, всі ми зайшли в світлий клас. Все тоді почалося нове життя у всіх нас.
Я вперше йшов до школи, хвилювався, як ніколи, хвилювався я весь час. Бо тоді я йшов до школи, перший раз, перший клас.
А в очах і цікавість, і страх розгублені малі за квітів виглядали.
Перший дзвоник, що прозвенів нам перший раз, коли ми з квітами йшли до школи, свій самий кращий перший клас.
Ми трудились, що є сили, цінне все, чого навчили. Всю програму вже пройшли, другу висоту взяли.
На порозі третій клас, теж порадував він нас, творчі звіти і уроки, жарти, пустощі і сміх, праця, радість і успіх.
Різні дії, як на сіли, розібрати немає сили. Додавання, віднімання, жарти мінімум старання, а от множити, ділити треба вчитися і робити.
А навіщо нам потрібна математика оця, щоб так мучити щоденно бідних діток без кінця?
А у зошиті у мене букви лягли спати. Скільки я їх не ставлю, не хочуть стояти.
У ту школу ми ходили на початку зі сльозьми, та сьогодні ми вже плачемо, бо не хочемо в старшу йти.
Прощавай, четвертий клас, за тобою ми сумуємо, але добрий настрій в нас, ми співаємо і танцюємо.
Несли портфелі наші ранці, з вами ми уроки вчили і малювали, і лічили.
Роки, роки невпинні, невблаганні, вони пливуть рікою в небуття, в безодні тихо тонуть і зникають. На жаль, в роках нема вороття.
Хоч сьогодні і в нас свято, тільки є одна печаль. Вчителька не йде у п'ятий, розлучатися так жаль.
Прощавай, наша вчителько перша, ми сьогодні від тебе йдемо. І ще не раз повернемось, свою радість тобі принесемо.
Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь луна, у кожного радісна усмішка сяє, всі дружні веселі, радійте за нас, ми всі переходимо у п'ятий клас.
Літера перша і перше слово, з книгою перша серйозна розмова. Читати навчився наш дружній клас, пора перейти у п'ятий клас.
Нами клопоту не знали і батьки, і вчителі, поки букви ми вивчали і нещасні букварі.
Ми буваємо нечемні, і дуже ви хвилюєтесь за нас, але у серці знаємо напевно, ми більше радуємо вас.
Бо без батьків чого ми світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківського строгості і жарту, без свого родинного тепла.
Вітаємо дорогу до школи, вітаємо наш п'ятий клас. Дзвіночку співай, як ніколи, дзвіни веселіше для нас.
Останній дзвоник пролунав, він довгий час нам всім співав.
Прямуйте, діти, в добру путь, у світ, де вчаться і ростуть. Розумні і щасливі будьте, і перші кроки не забудьте. Хай щастить у добру путь.
Успіхів в навчанні! Хай здійсняться ваші мрії. Те, що ви задумали, хай збувається. Дякую вам, що ви були в мене такі добрі, чуйні, розумні. Жаль з вами розлучатися, адже ми так звикли. Клас колективний, дружний. І я хочу, щоб ви і надалі були такими добрими, ясними, чесними і справедливими. Ваші ясні розумні очі завжди будуть в моїй пам'яті. Я вас пам'ятаю як таких маленьких, які ви прийшли в перший клас, і такими ви завжди, завжди залишитесь у моїй пам'яті.
Ось і дійшло до завершення наше відео. Але сумувати не варто, адже попереду аж 3 місяці літніх канікул. Тож давайте веселитися і танцювати.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пом, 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 тиря-ря-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пом, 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 тиря-ря-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пом, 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 тиря-ря-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пом, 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 тиря-ря-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пом, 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 тиря-ря-ра-та-та.